Держава запускає соціальну програму підтримки першокласників «Пакунок школяра». Це одноразова грошова допомога у розмірі п'ять тисяч гривень. Її можуть отримати батьки чи законні представники, які цьогоріч віддають дитину у перший клас. Для отримання виплати необхідно подати заявку через Дію або ж звернувшись до сервісного центру Пенсійного фонду України.
Заявка подається, якщо через Дію, в застосунку, після чого автоматично батьки або законні представники отримують повідомлення про надання такої допомоги. Допомога зараховується на спеціальний рахунок, він той самий, який використовується там одна тисяча, інші допомоги з спеціальним режимом використання. Особливістю витрат з цього спеціального рахунку є можливість витратити тільки на певні потреби.
Зокрема, за державні кошти рекомендовано придбати одяг, взуття та канцелярські вироби для першокласника. Покупку можна здійснити у магазинах чи комерційних точках, які мають відповідні торгівельні коди. Гроші потрібно використати протягом ста вісімдесяти днів з моменту нарахування.
Батьки зможуть заявки подати вже з липня місяця. Зарахування, відповідно, відбудеться в серпні місяці. Але слід зауважити, що якщо дитина буде зарахована трошки пізніше, наприклад, там в вересні чи жовтні місяці, так само батьки зможуть скористатися цією послугою, отримати допомогу через заявку в Дії або у відділеннях пенсійного фонду. Ці кошти можуть бути використані в будь-якій торговій точці, який має код торговця на терміналі, саме канцелярія, одяг і взуття.
Очікується, що на Закарпатті цьогоріч уперше за парти сяде близько дванадцяти з половиною тисяч дітей. Усі вони мають право на отримання допомоги, яка фінансуватиметься з державного бюджету України. Одноразова грошова виплата не надається учню першого класу, який виїхав на тимчасове або постійне проживання за кордон, або ж перебуває на тимчасово окупованій території.